На фоне того, что впроголодь живем, это обалденная помощь. Наверное, фасоль. Наверное, паштет. Макарошки. О, бутыль масла.
Наталія – переселенка з Авдіївки Донецької області. Каже, кожна допомога для її родини важлива. У селі Кіровоградської області живе майже 2 роки.
Было очень сложно. Были прилеты по домам. Конкретно вот наш случай. Мы не выдержали, у нас нервы после того, как мы жили на третьем этаже, на четвертый этаж прилетело что-то, и парню, нашему соседу, снесло полголовы. И буквально за 20 минут мы приняли решение, в чем были футболка и колготы. Вот так мы выехали из Авдеевки.
Для отримання продуктових наборів зареєструвала трьох нових сусідів, які приїхали з Авдіївки місяць тому.
Приехали мы с документами наших земляков, которые выехали буквально в день самой оккупации Авдеевки. Это было 17 февраля. Наши земляки выбирались под белыми флагами, под бомбежками, привезли с собой бабулечку 90 лет, привезли собачку, кошечку.
Каже, люди дивом не загинули від вибуху гранати російської армії в укритті.
Открывают подвал, кидают гранаты. Надеялись до последнего, что как-то выживут. Я думаю, объяснение только этому. Сказать, что люди там ждуны, да нет, они просто бедные люди, которым некуда ехать.
Ірина з міста Селидове Покровського району. Звідти виїхала з чоловіком та 84-річною свекрухою.
Виїхали 21 лютого 24 року. Ну, обстріли там цілий день чути і прильоти дуже часто. Все місто буквально за місяць його, всі садки, всі школи, всі адміністрації, все побомбили. І частний район, ну, в общем, пострадало багато людей. Газу в нас давно нема, ще з 22-го року, як тільки почалась війна, там перебили, газу нема.
Розповідає, в яких умовах жили у Селидовому.
Світло, ну, світло ще є. Ну, часто його, якби як десь порив або десь прилетить, то ремонтують. Світло є. Води практично нема там. Ну, зробили, ну, по часам її дають там. Люди скважини поробили, ми брали.
І там на больниці ще скважина є, туди ходили. Ну, якби в місті на школі там скважина. Ну, люди виживають як можуть.
У хабі Покровської міської адміністрації зареєстровані 2700 переселенців з 14 громад Донецької області. Допомоги вистачить для всіх, сказала керівниця Ольга Гребенькова.
Ми отримали 2000 пакунків продуктових і отримали 5 тисяч кілограм муки. Один пакунок у нас розрахований на три особи, тобто на родину. Якщо родина складається 4 і більше, то це вже йде два пакунки. Якщо 6 і більше, то це йде вже три пакунки. В пакунок входить 4 консерви, 3 пачки макарон, одна олія, цукор та сіль. А ще є у нас якісь фасоль.
Каже, гуманітарну допомогу отримують від міжнародних партнерів. Переселенцям видають її раз на місяць.
Тримайте пакунок.
Масло очень нужно. І сіль теж дуже потрібна. Консервы, да. Ну, вот, показывать. Вот. Не надо ничего, Сереж. Все хорошее, все необходимое. Еще и мука.
Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.